Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
У Росії спостерігається сплеск випадків насильницьких злочинів, у тому числі сексуальних, крадіжок і правопорушень, пов'язаних із наркотиками, стверджує видання Bloomberg. Головна причина — з війни в Україні повертаються так звані освободітелі. Докладніше далі. Журналісти видання Bloomberg проаналізували відкриті дані Верховного суду Р Ф та дійшли висновку, що злочини російських військовослужбовців, не пов'язані з війною, минулого року зросли більш як на двадцять відсотків. Також порівняно з довоєнним періодом на шістдесят два відсотки зросли напади із сексуальними мотивами на неповнолітніх. Тільки за двадцять третій рік кількість злочинів, скоєних у Росії військовослужбовцями, зросла учетверо. І це ще не враховано злочини, до яких причетні десятки тисяч засуджених, звільнених з місць позбавлення волі для участі у війні за програмою, створеною покійним лідером групи найманців Вагнера Євгеном Пригожиним. Ті, хто пережив півроку на фронті, змогли отримати помилування від президента Путіна і повернутися до Росії вільними людьми. А серед помилуваних були люди, засуджені за вбивства і навіть канібалізм. Тому повернення вагнерівців до Росії стало шоком для мешканців їхніх рідних міст і сіл. За оцінками групи захисту прав ув'язнених «Росія за ґратами», загалом для участі в бойових діях були мобілізовані сто сімдесят п'ять тисяч колишніх ув'язнених. Соціологи давно помітили, що рівень злочинності різко зростає після завершення військових конфліктів. Тож, згідно з прогнозами Bloomberg, ситуація буде лише погіршуватися. Неминучий програш російської армії в Україні призведе до росту у Росії носіїв безпосередніх травм війни, таких як каліцтво, Пе Те Ес Ер та психічні розлади. Питання мобілізації в Україні знову постало на порядку денному. Комітет Верховної Ради з нацбезпеки обговорює можливість зниження верхньої межі призовного віку до п'ятдесяти років. Чи справді молодь на фронті покращить боєздатність армії, а люди за п'ятдесят – економіку? Докладніше далі. Якщо влада наважиться на зниження мобілізаційного віку, то новоутворену прогалину доведеться закривати людьми. А попереднє зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років так і не вирішило проблему нестачу людей на фронті, вважають експерти. Пропозиція знизити вік призову до двадцяти років вперше прозвучала у квітні від ветерана АТО та керівника фонду «Повернись живим» Тараса Чмута. За словами військового експерта, льотчика-інструктора та полковника запасу Зе Ес У Романа Світана, двадцять один двадцять два роки – це якраз оптимальний вік для виконання бойових завдань, але не раніше. Він пояснює це фізіологічними та психологічними факторами, адже гормональні механізми практично повністю формуються до двадцяти одного.
року. Відомий волонтер і учасник АТО Мирослав Гай також вважає, що молоді дійсно мають кращу фізичну підготовку, швидкість реакції та здатність навчатися нового. Волонтер підкреслює, що так чи інакше мобілізація і служба за контрактом українців віком до двадцяти п'яти років відбуватиметься тільки за їхньою особистою згодою. Щодо верхньої вікової межі, то, як вважає Роман Світан, після п'ятдесяти років чоловік як бойова одиниця на полі бою – це більше тягар, аніж воїн. Гормональний фон змінюється десь із сорока п'яти років, і до п'ятдесяти він практично у два рази зменшує бойові можливості людини. На його думку, людей такого віку потрібно залучати до господарської системи. Тобто військовослужбовці мають виходити на пенсію сорок п'ять п'ятдесят років і отримувати можливість займатися господарською діяльністю чи працювати у виконавчих органах влади. Вони могли б проявити себе на цивільній ниві до шістдесяти-шістдесяти п'яти років, незалежно від стану здоров'я. А ось для економіки п'ятдесяти-шістдесятирічні громадяни – це цінний ресурс, зазначає економіст, керівник Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. Літні люди дійсно є додатковими робочими руками, які особливо важливі для промисловості, сільського господарства, комунальної інфраструктури та інших секторів, де традиційно працює більше чоловіків старшого віку. Однак наскільки їхня участь у цивільному секторі буде більш корисною, аніж у Збройних силах, це питання, яке потребує детального вивчення. Додому повернулися дев'яносто героїв Збройних сил України, зокрема захисники Маріуполя, ЧАЕС, тероборонівці та прикордонники. Докладніше далі. двадцять п'ятого червня з російського полону додому вдалося повернути дев'яносто військових Збройних сил України, повідомив на своїй сторінці президент Володимир Зеленський. Серед звільнених п'ятдесят дев'ять оборонців Маріуполя, з яких п'ятдесят двоє вийшли з Азовсталі. Також повернулися п'ятеро бійців ен ге у, які стояли на варті ЧАЕС на початку вторгнення, а також герої, які воювали на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Пізніше координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими уточнив, що двадцять п'ятого червня повернулися тридцять два нацгвардійці, вісімнадцять прикордонників, сімнадцять представників військово-морських сил, п'ятнадцять бійців зе ес у, вісім тероборонівців. Це вже п'ятдесят третій обмін військовополоненими з початку повномасштабного вторгнення Росії. Повернулися за обміном вже три тисячі триста українців. Зараз працівники Офісу омбудсмена допомагають звільненим захисникам пройти медичний огляд, реабілітацію, а також оформити усі потрібні документи та банківські картки. Північна Корея планує відправити свої інженерні війська на окуповані території України, що може стати частиною нового стратегічного альянсу з Росією. Докладніше далі.
У липні Північна Корея планує відправити свої інженерні війська на окуповані території України. Договір про стратегічне партнерство між ка ен де ер і Росією передбачає, що Північна Корея отримуватиме до ста п'ятнадцяти мільйонів доларів щорічно за допомогу трьома-чотирма інженерними бригадами. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що північно-корейські інженери будуть залучені до відновлювальних робіт у Донецькій області. Прес-секретар Пентагону Пет Райдер зазначив, що США стежитимуть за ситуацією і закликав ка ен де ер переглянути своє рішення. Експерти ай ес дабл ю поки не бачать доказів участі північно-корейських військових у бойових діях, але їхня присутність може дозволити Росії вивільнити свої сили для операцій уздовж лінії фронту. Німецький оглядач Юрген Наудіт заявив, що Північна Корея може об'єднати свої збройні сили з російськими окупантами вже наступного місяця. Військові експерти зауважують, що залучення інженерних військ Північної Кореї може істотно вплинути на тактику бойових дій. Прибуття інженерних підрозділів із ка ен де ер вочевидь вивільнить людський ресурс армії ер еф, що зараз займається спорудженням укріплень, який, можливо, буде задіяний напряму у бойових операціях. Перекидання інженерних частин ка ен де ер може сформувати нову концепцію російського наступу. Росіяни штурмують, корейці закріплюються в окопах. Дебати нинішнього і колишнього президентів Сполучених Штатів прикували увагу не лише Америки, а й усього світу. Демократи настільки панікують через невдалий виступ Джо Байдена, що активно обговорюють його заміну у виборчому списку на іншого кандидата. А ЗМІ, навіть ті, які близькі до демократів, пишуть, що Джо Байден підтвердив тези його супротивників про те, що слабо контролює себе і не готовий до роботи президентом. Докладніше далі. вісімдесятиоднорічний президент вже давно стикався з питаннями щодо своєї спроможності для роботи на посаді. Протягом кількох тижнів демократи сподівалися, що сильний виступ Байдена на дебатах може послабити занепокоєння щодо його віку. Натомість сталося навпаки. Washington Post пише, цитуємо, «Байден виглядав втомленим, його голос був слабким, він виглядав старим. На дебатах він спотикався або не міг повністю знайти ті слова, які шукав. Коли він пропонував аргументи, вони часто були заплутаними або невиразними». ЗМІ вважають, що Байдену треба добре подумати щодо того, чи справді варто брати участь у другому раунді десятого вересня. Один з найбільших донорів демократичної партії і прихильник Байдена сказав на умовах анонімності виданню «Політико», що президенту загалом час завершити свою кампанію. Ця людина назвала вечір Байдена найгіршим виступом в історії і сказала, що він настільки поганий, що ніхто не звертатиме уваги на брехню Дональда Трампа. З приводу брехні це не фігура мовлення, а констатація факту. Трамп під час дебатів дійсно наговорив багато неправди та неточностей. Байден має піти, вважають демократи, але немає способу замінити його без згоди самого Байдена. До речі, пересічні американці поділяють думку політиків та преси. Так, більшість глядачів дебатів, опитаних на замовлення телеканалу Сі Ен Ен, вважають, що Трамп виграв дебати у Байдена. Перевагу Трампу віддають шістдесят сім відсотків опитаних. І більше половини, п'ятдесят сім відсотків глядачів, заявили, що не мають упевненості у здатності Байдена очолити країну. Але хто прийде йому на заміну? У пресі фігурує ім'я можливого наступника Байдена від Демпартії на виборах – губернаторки Мічигану Гретхен Вітмер. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.